Привіт всім глядачам першого місцевого.
З вами команда Телетінейджери.
І ми презентуємо проект
Це К Д.
Цікаво, корисно, доступно.
Цікаво, корисно, доступно. Привіт всім глядачам першого місцевого. Мене звати Микола, мені чотирнадцять років і я є учасником дитячої телевізійної школи Рівне один. Моя рубрика «Лайфхак». В ній ви дізнаєтесь багато цікавого, які дрібнички можна зробити своїми руками для вашого дому. Сьогодні ми зробимо креативний вішак для ваших шаликів та креативні баночки для олівців, ручок та ваших вушних паличок. Ну що, приступимо? Для нашого креативного вішака нам потрібен сам вішак та кільця, які є в кожного вдома. Продягаємо кільця. Кільця наші вже на місці і продягаємо наші шалики. Шалики, до речі, дуже легко продягаються. Ну що, наш вішак вже готовий, і ось як він виглядає. Для наступного нашого лайфхаку нам потрібні пляшки, канцелярський ніж, але будьте обережні, та праска. Наші пляшки вже розрізані, тепер піднесемо її до нашої праски. Дуже швидко та просто наша підставка для вушних паличок вже готова. Ось такі цікаві лайфхаки я вам сьогодні запропонував. З вами був Микола, до нових зустрічей!
Привіт! З вами Даша.
Та Віка.
І це рубрика про здорове харчування.
Від стереотипів позбавлятися завжди дуже складно, але потрібно. Особливо гостро це стосується їжі.
До вашої уваги десять найпопулярніших тверджень про здорове харчування, які насправді є неправдою.
Поїхали!
Міф перший. Їсти після шести годин вечора шкідливо для фігури. Ця омана стара як світ. При сучасному темпі життя їсти після шести годин не тільки можна, а й треба. Багато людей в наш час лягають спати пізніше, ніж це робили наші предки. Голодування може негативно позначитися на здоров'ї. Що дійсно правда, це те, що не варто їсти за три години до сну, і вечеря повинна бути легкою.
Міф номер два. Жири шкідливі для організму. Жири шкідливі для фігури та здоров'я, але це не зовсім так. Без них неможливий правильний обмін речовин. Без жирів в організмі не засвоюються вітаміни А і Е, практично перестають вироблятися статеві гормони. При нестачі жирів швидко старіє шкіра і страждає печінка. Тому масло, особливо рослинне, потрібно обмежувати, але не відмовлятися від нього зовсім. Найкраще їсти менше продуктів, що містять приховані і не завжди корисні жири – ковбасу, майонез, печиво, торти.
Міф номер три. Перекушувати шкідливо. Перекушування – це необхідність.
Кожна людина, яка піклується про здоров'я, повинна періодично поповнювати запаси енергії. Тільки ці прийоми їжі повинні бути збалансованими. Наприклад, можна перекусити горішками або фруктами.
Міф номер чотири. Всі органічні продукти корисні. Продукти, які мають на упаковках напис «Органіка», тобто виготовлені без використання Г М О, пестицидів, різних харчових добавок, часто нічим не відрізняються від своїх звичайних аналогів, ну якщо тільки тим, що коштують дорожче.
Міф номер п'ять. Не варто вживати вуглеводи. Вони бувають як прості, так і складні. Перші дійсно варто зменшити в своєму раціоні. Вони містяться в цукрі, кондитерських виробах, шоколаді, меді, варенні, солодких фруктах і напоях, білому хлібі і картоплі. Другі ж потрібно обов'язково вживати тим, хто намагається правильно харчуватися, а саме варто частіше їсти крупи, бобові, ягоди, овочі та зелень.
Міф номер шість. Овочі та фрукти втрачають всі свої корисні властивості після заморожування. Сучасні технології заморожування дозволяють зберегти практично всі корисні речовини. Це особливо актуально для зимової пори року.
Міф номер сім. Роздільне харчування допомагає схуднути. Це неправда. Набір ферментів, які виробляють шлунок і підшлункова залоза, дозволяють одночасно перетравлювати білки, жири і вуглеводи. Поки немає наукових доказів того, що роздільне харчування допомагає боротися із зайвою вагою. Люди, які обирають цей спосіб схуднення, найчастіше просто строго підбирають продукти, скорочують калорійність і таким чином втрачають вагу.
Міф номер вісім. Чорний хліб дає організму більше користі, ніж білий. Темний колір хліба ще не означає, що в ньому багато клітковини. Коричневий відтінок можуть надати тісту й карамельні барвники. Калорійність чорного та білого хліба практично ідентична, тому прибавку у вазі можна отримати у будь-якому випадку. Найбільш корисні багаті вітамінами хліб з висівками і дріжджові хлібці з цільного зерна, а також мюслі зі злаками.
Міф номер дев'ять. Соки так само корисні, як і самі плоди. Соки практично не містять цінної клітковини. Кількість вітамінів і мінералів помітно зменшується при їх виготовленні, тому якщо є можливість, краще вживати свіжі плоди.
Міф номер десять. Суші і роли – дієтичні продукти. Самі по собі суші і роли не завдають великої шкоди фігурі. Хоча білий рис, який використовується для приготування цього продукту, не є лідером серед дієтичних продуктів, велику небезпеку становлять соєвий соус, майонез, який іноді використовують у таких стравах, і жирний сир, вони дуже калорійні.
Привіт, мене звуть Андрій Шпортюк. Які я знаю фільми? Фільми бувають різні: документальні, художні, короткометражні. Я, наприклад, зняв простий фільм «Життя у вечірній школі».
А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей і хай вам щастить!